Вітаю, друзі! Ви слухаєте радіо Надвірна ФМ, програма «Лікарські поради». Мене звати Ірина Кравець, і сьогодні нашим гостем лікар-педіатр медичного центру «Лічниця Святого Шарбеля» Ярослав Рейтмаєр. Темою нашої розмови буде респіраторні інфекції, профілактика та лікування. Вітаю, пане Ярославе.
Вітаю.
Отже, переходячи до першого питання, хочу вас запитати, які основні симптоми респіраторних інфекцій і як відрізнити звичайну застуду від грипу чи ковід дев'ятнадцять?
Отже, симптоми респіраторних інфекцій, напевно, відомі всім. В першу чергу ми розрізняємо загальні симптоми, тобто підвищення температури тіла, загальне нездужання, ломота в тілі, біль в м'язах та інші. А також специфічні симптоми, тобто найчастіше це респіраторні у вигляді чхання, кашлю, закладеності носа, болю по, в ділянці трахеї, за грудною кліткою. Ось, а також бувають рідше також кишкові розлади, тобто діарея, нудота, блювання. Відрізнити загальну застуду від грипу або ковід дев'ятнадцять клінічно не завжди вдається. Хоча дійсно між різними взагалі збудниками загального застуди є досить багато, багато вірусів, і вони клінічно вони мало відрізняються. Хоча деякі нюанси лікарі можуть відрізняти, що може говорити про той чи інший вірус. Звичайно, що враховуються епідеміологічні дані, тобто переважання в тому чи іншому сезоні є одного або іншого збудника. Часто вони поєднуються, але все-таки певні дані і динаміка впродовж конкретного сезону відслідковується. Відрізнити їх можна, якщо говорити про грип і ковід, це насправді можна тільки за допомогою швидких тестів або П Л Р-діагностики. Тобто потрібно, клінічно ми це не визначаємо, але ця діагностика має проводитися у певних груп пацієнтів для того, щоб виявити, чи це є грип, чи це ковід. Щодо інших інфекцій, це буває аденовірусні інфекції, Коронавірусні інфекції, не тільки SARS-ков два, ось, та інші віруси, ентеровіруси, коксакі, вони, їх немає потреби діагностувати, тому що в більшості випадків вони проходять без специфічного лікування і загалом специфічного лікування на них існує, не існує. Тому основне, коли ми, до нас приходить людина з респіраторними симптомами, з температурою тіла, щоб визначити, чи це є грип, ковід, нам потрібно робити тестування.
Які існують ефективні методи профілактики респіраторних інфекцій, особливо в період сезонних захворювань?
Профілактика загалом вона є специфічна і неспецифічна. Щодо специфічної профілактики, це є вакцинація. В, від більшості збудників респіраторних інфекцій або загальної застуди специфічної профілактики немає. Тобто немає вакцин до всіх збудників, які можуть викликати застуду. Це і загалом не потрібно через ряд причин, оскільки ці збудники, вони часто мутують, їх є дуже багато штамів і ефективної вакцинації просто не може бути створено через їхню мінливість. Однак щодо грипу та ковід дев'ятнадцять, ковід дев'ятнадцять, на щастя, він уже відійшов, штам, штами, які залишились, вони є мало вірулентними, тобто вони не викликають важке захворювання, і воно, вакцинація від коронавірусної інфекції відійшла на другий план, але для певних груп ризику вона ще зберігається актуальною. Щодо грипу, усім людям, дітям старше шести місяців і дорослим пацієнтам існує специфічна профілактика, вакцинація бажано на початку сезону. Кожного року це є дещо, є, існують різні штами, їх намагаються епідеміологи передбачити і відповідно створюють вакцину за конкретним штамом. І вона, її потрібно проводити всім людям старше шести місяців. Ось, особливо це стосується груп ризику, тобто це дійсно це діти менше п'яти років і це люди старше шістдесяти п'яти років, а окремо це групи ризику, тобто люди, які мають певні хронічні захворювання, імунодефіцити та інше. І щодо з неспецифічної профілактики, це, напевно, найбільш актуально, то у е, період спалахів е, респіраторних інфекцій, звичайно, що перше це якщо людина захворіла, залишатися вдома, менше контактувати з іншими людьми, одягати маску, якщо цей контакт є неможливим. Е, наступне це е, часте провітрювання приміщення, дуже важливо, миття рук, використання антисептиків. Е, це всі засоби, які е, допомагають зменшити передачу збудника від одної людини до іншої.
Ось. І також, ну, актуальне питання, насправді, часто звертаються люди, е, і це стосується профілактики, коли можна переступати, коли приступати до роботи, чи іти, відпускати дитину в школу або в садочок. Тут е, це такий момент, е, він є дещо невизначений, але загалом е, людина, яка хворіє, якщо в неї немає температури, суттєво зменшились симптоми і це полегшення триває більше двадцяти чотирьох годин, то загалом цю людину ми можемо допускати до колективів. Хоча захворіти, все-таки передати цей збудник людина може. Зазвичай після п'ятого-сьомого дня передача цього інфекційного збудника, вона є суттєво меншою, тому орієнтуємося на такі терміни і на такі критерії.
А коли саме слід звертатися до лікаря?
Якщо, ну, по-перше, більшість цих респіраторних інфекцій і гарне визначення застуди, дійсно, як у закордонній літературі, це називається common cold, тобто, ну, на нашу мову застуда. Дуже правильно і дуже гарно, тому що воно підкреслює той момент, що ми не акцентуємо на, увагу на збуднику, тому що збудник ми визначити в більшості випадків не можемо, крім грипу або ковід дев'ятнадцять та деяких окремих інших збудників. Ось. І, власне, в такому разі до лікаря нам потрібно звертатися, на, на щастя, не так часто. У першу чергу це коли симптоми тривають більше трьох-п'яти днів, коли є висока температура, яка не знижується, коли є суттєве погіршення загального самопочуття, коли з'являються інші симптоми, такі як біль у вусі, біль у, у ділянці обличчя, загальний, загальний стан середньої або важкого ступеня. Тобто, якщо це звичайні неспецифічні симптоми, температура збивається, є чхання, закладеність носа, кашель, у більшості випадків одразу не потрібно йти до лікаря. Лікуємося симптоматично, не йдемо в аптеку, тільки якщо це не парацетамол або ібупрофен. Щодо дорослих, то можемо використовувати там деякі методи, щоб полегшити симптоми, але загалом зазвичай до лікаря одразу йти не потрібно. Ми розглядаємо похід до лікаря на третій, п'ятий день, якщо симптоми не зникають і якщо є певне погіршення, і ті симптоми, які я назвав дещо раніше.
Які можливі ускладнення можуть виникати після перенесення респіраторної інфекції і як їх краще уникнути?
Щодо ускладнень таких інфекцій, також хотів би наголосити, що у більшості, абсолютної більшості випадків ці ускладнення не виникають. Дійсно, вони можуть бути, за цим потрібно слідкувати і, власне, через це іноді потрібно, ну, в таких випадках потрібно звернутися до лікаря для того, щоб проконтролювати, чи, власне, ці ускладнення з'явилися, чи, чи ні.
Щодо ускладнень, це є все-таки або пряма дія вірусу і важкий перебіг, наприклад, ковід дев'ятнадцять або грипу. Це один момент. Другий момент, коли є приєднання бактеріальної інфекції. Тобто, коли загальна застуда протікає, наприклад, три, п'ять, сім днів, але на певному етапі не виникає покращення, або воно виникло, а потім знов з'являється температура, якісь специфічні симптоми, то в такому разі ми можемо запідозрити те чи інше ускладнення. У, що стосується дітей, найчастіше це, на що ми завжди звертаємо увагу, це є запалення середнього вуха, запалення приносових пазух, гострі риносинусити і також актуальне запалення легень, тобто пневмонії. Це найчастіші ускладнення, які, в принципі, вони піддаються, гарно піддаються діагностиці і лікуванню. Але в такому разі, звичайно, що ці речі потрібно контролювати разом зі своїм лікарем. Ну і також щодо відстрочених або віддалених наслідків, на щастя, вони трапляються дуже рідко. І найчастіше це є астенічний синдром після перенесених інфекцій. Тобто людина вже видужала, в неї немає температури тіла, вона добре, відносно добре почувається, але ще зберігається загальна слабкість, знижений апетит, ломота в тілі, біль у м'язах. Ці симптоми ще можуть тривати певний час впродовж навіть декількох тижнів. Але при нормальному режимі дня, харчування, фізичній активності вони проходять самостійно, без лікування.
На початку нашої розмови я вас представила як лікар-педіатр медичного центру «Лічниця Святого Шарбеля». І е, пам'ятаю, ми з вами говорили ще минулого році про лічницю Святого Шарбеля, яка надає безкоштовні послуги з обстеження людей, жителів там Надвірнянського району. Скажіть, будь ласка, чи зараз на даний момент вже у дві тисячі п'ятому році можуть жителі громади, району звертатися в лічницю Святого Шарбеля?
Так, однозначно, наш медичний центр працює, щодня у нас приймає лікар загальної практики, сімейної медицини, лікар-педіатр та лікар-терапевт. І до нас можуть звертатися дорослі та діти в, в, в будні дні з дев'ятої до сімнадцятої години, можуть укласти декларацію, можуть зробити аналіз крові, сечі, глюкозу, холестерин, інші обстеження за необхідності скерування чи виписки довідки, лікарняних листів. Це все є в нас в наявності, ми працюємо офіційно, маємо договір з Національною службою здоров'я, і ці послуги надаються у нас безкоштовно. Тому ну, запрошую всіх звертатися або на профілактичні огляди, або з приводу тих чи інших гострих або хронічних захворювань.
Нагадайте, будь ласка, нашим ще слухачам, де можна знайти лічницю Святого Шарбеля.
Наш медичний центр розташовується в місті Надвірна, вулиця Котляревського, чотири В. Це приміщення Карітас Надвірна.
Дякую, Ярославе, що знайшли час для нас. І на завершення нашої програми хочу подякувати нашим Збройним силам України. Сьогодні, до речі, День добровольця, тому всіх наших захисників, добровольців щирі вітання і дякуємо вам за те, що стоїте на нашому захисті. І нагадую, що в нашій програмі з Іриною Кравець гостем був лікар-педіатр медичного центру «Лічниця Святого Шарбеля» Ярослав Рейтмаєр і наш музичний редактор Надвірна ФМ Віталій Розумний. І на правах реклами. В ефірі радіо Надвірна ФМ дякуємо нашим інформаційним партнерам благодійному фонду «Карітас Надвірна», охоронній фірмі «Січ», будівельній компанії «Сігма», Гаврилівським солодощам, а також депутатам Надвірнянської міської ради Василю Будзику, Дмитру Ковальчишину. Всім мирного неба, на все добре.